Усім привіт! Тут знову на каналі Усе на світі, і знову я вам покажу свій проект №2. <laughs> Я тут трошки змінив і, до речі, його доробив. А я тут тільки покажу, сам грати не буду. Тільки дещо подивимось. Таємно. <laughs> Так от. Зараз я трошки розповім про свій проект. Мій проект був на тему кібербезпека. Одним словом, як завжди, я не можу описати, тому давайте грати. Так, господар. О, ні! На наше комове село напали віруси. Перше завдання. Огляньте село плюс поговоріть з програмою захисту. Ок. Програма захисту. Давайте краще спочатку поглянемо на село. Ой, а тут яма, тут яма. Ой, господи. Ля-ля-ля. Тут буде виживання спочатку. Але виглядати село тут я не буду, коли буду грати. От тут така цікава штучка. Тут ту ду тут ту ду тут ту ду тут. Отут взагалі поламаний будинок. Давайте зайдемо, спробуємо в нього. Як? А я буду добуваю до того поверху. Тут сходів немає, алло. Давайте спробуємо паутинням до цього всього добратися. Паутиння ще теж блок. Тільки дуже-дуже довгий. А якщо ти довго падаєш, то тоді на блок дуже гарно пливе. Ой, а куди я йду? Повільне падіння. А що тут три блоки? Цікава логіка. Так, а де будинок наш? Ох. <laughs> Вибачте, що я забувся показувати вам проект. Програма захисту. Це воно. О, привіт! Так, в тебе знову є завдання. Как же, то готуватись до замку. Я дуже готувати замок. До речі, перемогти або програти. Якщо так, то зайдіть у чат і напишіть туди так. Не хочу. Ні. Давайте отак. Так. <laughs> Так.
Поговоріть із володарем замку. Блін, а я дещо забувся, що треба додати. А, о, де замку, де ти живеш? Ти замок, то яка ти можеш, що ти потопленик. Потопельник, добре. Трошки краще ім'я. Де ти його дав замку? О, а це називає своєю фортецею. Я влада замку, а цей скромний палац. Ай! Ах, ти ж поганка малая. А про це я не подумав, бо захист замку. Ну да, от скромний палац. Захисту немає. А якщо в тебе з'являться діти, де ти будеш ховати? Я влада замку, а цей скромний палац, ви допоможете його захистити? Якщо допоможете, я віддам усі свої багатства. Якщо допоможеш, напишіть у чаті ок. Ок. Ні. Цікаво, нічого не відбувається. А! Ух. Слава Богу, не не йдуть. Так, я буду йти туди, я знаю, де замок. А думаю, чути у творчому, бо я не хочу зараз дещо говорити, я ж казав, що не грати. Грати я вже буду на занятті. Ой, на клоказі проекції, господи. З цими заняттями. Отут один поганці. Одразу це вірус. Це теж віруси. О, до речі. Дурний ти. Тут з'явиться багато вірусів. І треба буде розбити портал. Але тут буде ще цей портал. Ось головний поганець, якого треба буде вбити. Але спочатку треба буде знищити оцей портал. Де ось такі скелети. Візер. Треба буде якось позначити, що там портал. О, я знаю як. Тільки на кінці відео поговоримо це. А це ти фортеця ось ця. Якщо ви є портал, як свою садку, він дасть вам усі свої скарби. Ось така будівля. З такою підлогою.
З такими сходами, з таким нам кінець. Вітаю, ви пройшли це випробування і отримали нагороду. І нарешті настане мир без вірусів. Ви вже можете завершити. Дякую, що все гріши заради мене. Ви перемогли і врятували. Ви мене перемогли і врятували. Я буду за вами сумувати, Спасителю. Дякую, що допомогли. І повертайтесь до цього дому. Бувай, бувай. А тут трошки не дописано чогось, тому що, напевно, малий розмір вже ж тут. І тобі дякую, бувай. Завершити і сидіти далі, поки очі не вилізуть. Найулюбленіше. Ну добре, і тоді дякую, бувай. Та нічого, завершити. Ну тут цей. І ще таке кібербезпека. Я це все не буду читати, чесно, я тільки це додав, я навіть не перечитував. Не знаю, чи то щось там розповідається про кібербезпеку. Та ж написано головне, кібербезпека. А якщо програєте, то буде дуже погано. Дуже-дуже погано. Дуже, дуже погано. А тут ви опинитесь в тюрмі ось тут. І до вас робот скаже: Полонений, я так і знав, що ви не зможете пройти це випробування. Я знав, що ви не обраний. Тепер і я в полоні. А в тюрмі дають їсти, хоча я робот, та я голодний. Тут намагалися прокопатися, але не змогли. І отут другі полонені, скелети. Не хочу дивитися на них. Аж сумно стає. І тепер давайте здолову одну частинку. Те, що я й казав. Знаєте, як я це все оставляю? Це велика, велика таємниця. Так. В, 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 В. Чи як вона там вже давно вже не можу. Ні, давай. Ось так. Так, оце ж відео це робити трошки. А, я ж хотів дещо зробити зараз. Спочатку.
Ч. Я ще перевірю зараз. Ч. Спочатку. Я не люблю писати, але. Слухайте. Ху-ху-ху. Привіт. Злякався. І отут ось такий портал. Я ж казала, що де ж перевірити хочеш з вами. А я не брехав. Я не люблю брехати. Я хотів, бо я трошки забувся оце. Зараз та оце. Поки що листати. Пізніше це буде, а оце одразу. І тепер давайте спробуємо. О, К. І ще він кинув. Ви бачили код, який мав бути? Я думаю, що бачили ж не сліпні. Та ось начебто є. Дай скинула. І отут паутиння скинула. Давайте ще раз. Т. Ок. Да. Да, все працює! Ура! Це добре. Чесно кажу. А що ви встигнете знімати ще? Треба, знаєте, що поставити паузу? Дайте поставимо ще один ролик. Я трошки не розвиваюся, скільки я забувся, чесно кажу, вибачте. Але. Ну, ось таке в нас вийшло. Да, замки я не вмію будувати, я знаю. Оце я щось трошки перепутав. А от той замок фортеця мені подобається. Слухайте, яка цікава.
О, господи, стільки роботи. І знаєте, я буду сьогодні таємну зустріч. Ні, не в Майнкрафті, у справжньому житті. З таємними істотами. Мені здається, дехто із підписників моїх, або глядачів, я не знаю, чи то підписник, чи глядач, знає, з ким у мене сьогодні зустріч. Ну, або хоча б підозрює, що в мене зустріч з таким-то. Саме з ким не знає підписник той, або підписниця. Я не знаю. Чесно кажучи, чи вона знає, чи та підписник знає, чи ні. Ну, а зараз все, в мене зустріч. Бувайте, то я вас вітаю. Ти. Ну, а треба знову сказати бувайте. Я думаю, що наступне відео це вже буде цілий проект. Дуже хочу, щоб ви на нього подивилися. Чи як це все грати. Я впевнений, вас це все зацікавило до 100%. А може і ні, а може і не. Ну, ви ж так коментарях. А тепер бувайте! Ту-ту-ду, ту-ту-ду-ду. Героїчна музика! Чесно, до самого насмішило те, що я зробив. А що, дайте я зараз теж перевірю. Ага. Я так і думав. А так краще. Ну, бувайте, друзі, і мої підписники. Більше мене не буде, бо я умер на кінці. Дивіться, який, до речі, тут код увесь. А як робив? Дай знаю, що показати. Ой, який великий. Я ще вчора думав, бо у мене вчора тільки село було зруйноване, яке там було. Весь боже, з цього замку, я думав, о ні, я ж не зможу, я не встигну. А сьогодні я доробив. Ну, дякую за перегляд. До побачення.